Шафи купе, які у нас зараз по наявності. Значить, оцей дуб крафт золотий, 1,50 м ширина, 60 глибина і 2,30 висота. Із ящичним блоком вони зараз йдуть в подарунок. На цю сторону полички, на ту сторону тремпель, профіль тут змінений. Вартість цієї шафи 13 800. І тут антресоль, антресоль. І ще є в наявності на складі, точно в такому самому кольорі, точно з таким самим профілем, тільки вона йде без дзеркала. Тут вставки дзеркало жемчуг, це таке бежеве, світло-світло, не біле, ну таке жемчуг. І потім вставки скло фарбоване крем, і потім вставки знову скло фарбоване жемчуг. 14 700 його вартість, точно такого самого розміру ящики в подарунок. Потім дві отакі шафи, але тут 2,10 висота, 1,40 м їх ширина. Значить, це як на вітрині з білим профілем. Він є в білому корпусі, а може бути в корпусі бетон. Одна така дверка комбінована, одна така дзеркальна комбінована дверка. Вартість такого 13 430. І потім на складі він є на 4 частини поділене ДСП бетонове, отаке на фасаді, а на іншій частині срібло дзеркало на 4 частини поділене, 12 850 його вартість. Так, і потім в наявності в Дуб Експресив бронзовий, це та фабрика, де ящичний блок в подарунок у нас іде, 1,40 м його ширина, 2,20 висота і 60 глибина. Значить, з такими фасадами 14 800. І на складі він є точно в такому самому розмірі, з таким самим профілем, але замість оцього кремового скла фарбованого коричневе скло фарбоване. Так, і потім іще в наявності отака шафа купе 2,40 її висота, 60 глибина, в корпусі антрацитовому, тут дві полички, антресоль знизу, тут полички. І вартість її 14 200. Чорний профіль, чорне фарбоване скло і вставка графітового скла. Дзеркала, графітового дзеркала. Оце те, що зараз на вітрині. І в середу ще приїде такий в антрациті шафа якась. Не пам'ятаю яка. Ну, якщо зацікавить, я потім вам скажу. Ну, це в середу буде.